Ну що, привіт, друзі. Закінчили я роботу. Уже даже протопив. Те, що я й думав. Єдиний факт, що мені не подобається ця плитка велика. От. Але є нюанс. Так як я і розказував вам, поки розкажу, як я ложу, дивіться. Після, на всіх ось предыдущих відеороликах там є, як ложилось, більш-менш все розказано. На плитка ложиться на гребенку десяточка, так як вона поштукатурена, наносите гребенкою на плитку і наносите на стіну, на грубу. Потім не треба прибивати до повністю для видавлювання так, щоб не було воздушних камер. Воздушна камера на для того, так як груба буде гуляти, щоб не одорвало вам повністю кирпич. Тобто от плитки раствор. Через то там должны бути, колись мені люди розказували, що при Совєтському Союзі люди соль додавали таку, щоб коли розтвориться, щоб там воздушні камери були. Я в своє время вирішив поекспериментувати і до, довольно так удачно получается, плитку я не задавлю полностью, всі пустоти не убираю. Просто гребенка, если тут на стенку наношу вертикально, на плитки горизонтально. І получается, я клей з клеєм сходиться, і такий варіант. О, грубо тут, це ми спалили десяточок маленьких досточок для розпалки, провірити, так як вона ще повністю не висохла, ну до половини її хватило все прогріти, Бо не можна її сильно нагріватися. Тут ось внизу вже гаряча повністю. Отут, о, біля дверок. О. Що я вам скажу? Яка різниця між каміном і груба камін? Це єдине те, що у каміні є пряма тяга. У грубі є переводи. Так як вони у мене, я на предыдущих відео теж говорив, вони спрятані збоку. Тут у мене, бачите, дверки уложені для того, щоб заказчик на виду не захотів їх ставити, через то так виходить. Тут єдиний мінус в тому, що великі дверки. Ви захочете підложити, ви не підложите, тому що, ну, як і обично, трошки протяга буде за счет об'єму, навіть піддувайло, коли у вас закрите. Не, друзі, дивіться, не забувайте, давайте так скажемо.
І коли ви собираєтесь подкладувати, піддувайло потрібно закривати. Відкриваєте дверки, і за що це те, що мені не подобалося, і я говорив, коли навіть ось топиться, дивіться, ви відкриваєте, запомніть, завжди сюди легенький прогар може підскочити із-за того, що отут йде великий об'єм з комнати холодного воздуха. Через то канал той, що є виходний далі в грубу, він не буде справлятися з потоком такого этого. Через то, от я ось провірив, подкладувати лучше, коли маленькі вже угольки остаються, але все одно для цього багато не потрібно. Якщо ви будете використовувати як камін для зріння, можете спокійно розтопили і топите. Потихеньку вона прогріється. Потім ще, що вам такого сказати? Димоход, димоход в мене на вулиці. Я давайте зараз нажму на паузу, покажу, як. Дивіться, димоход ось у мене. Пропускна спроможність димохода хороша, внутрішній діаметр двісті, а наружу двісті шістдесят, по-моєму. Ну, це в міліметрах. Бачите, до цих пір ще димок виходить з каналу, хоч там уже нічого не димить. Шибер я не ставлю по одній причині, тому що багато хто вже розучився грубо топить. Отакий, як жарок, оставлять. І, так як дивіться, зараз вам попитаюсь приблизити. Я тільки що вам показував, що в грубі, бачите, димок виходить. Якби був шибер, наприклад, неправильно хазяїн топить, він би вже закрив би, бо там жара нема нічого. От, і виходить, цей, остивши угарний газ, він би потихеньку опустився в приміщення. Ніякі за дверки йому б не завадили опуститися і все. Через то я скільки груб мурую, от, я ніколи не ставлю шибер. Ну, засло, задвижка, хто як називає її. Тому що навіть предків дітям своїх не розказали, як грубами пользуються. Зараз багато є всяких нюансів. Лучше хай лишнє тепло трохи вийде, зато буду знати, що люди цілі, здорові остануться. А так, якось так. Хто хоче подивитися більше, Е, Переходьте на канал Тепло в дім. Він є і на Фейсбуці, і на Ютубі. Я буду надіятися, що я рекламу роблю хлопцям. Мене YouTube не забанить мені цей канал. От, моє відео. Вони більш детально вам розповід... будуть розказувати, як вони. Вони роблять грубки з кахеля. Там красиво, все прекрасно. Ну, воно набагато, ну, ето, набагато дорожче. Ну, не забуваємо те, що в будь-якій грубці треба використовувати огнеупорний кирпич. У нашому регіоні ми використовуємо, бачите, плитку кахельну, ну, будемо вважати, як іскусственна грес-плитка. О, ну тут це перший раз я ложу таку шістдесят на шістдесят, побачимо, як вона буде себе вести, о, по експлуатації. Ну, поки більш-менш нормально. Протопили, все нормально. О, грубка не сильно так двигається, по швах не видно. Якось так. Кому подобається, ставимо палець вгору, підписуємося, коментуємо. Як говориться, далі буде. За нами перемога. Слава З С У, далі буде.